Знаєте, друзі, я дивлюсь на вас, ось наскільки перед вами все тільки відкривається, от, і все найкраще попереду. Насправді, я згадую зразу інститутську, згадую часті зустрічі із Богданом Гаврилишиним. От після роботи, після парламенту це було дуже просто прийти і отримати натхнення. Відверто скажу, коли ти потрапляєш з громадянського суспільства під купол, дуже важко уціліти. І тому дуже важливо, щоб були моральні авторитети, якими був якраз Богдан Гаврилишин. Ось, здалося, щоб ти приходив, і я пригадую, як він завжди мені казав: «Ганусю, ви такі втомлені, я вам зроблю зараз чаю». І це було настільки якось ти молодий, повен сил, а тут тобі натхненний <laughs> Богдан Дмитрович робить чай. І ми завжди з ним проговорювали про різні філософські речі. І він казав: приведіть ще своїх друзів, давайте проговоримо про декларацію обов'язків людини. Але одна з тих речей, яку хотіла б вам сьогодні сказати, це мрійте буйно. Я ніколи не могла от збагнути, що таке мріяти буйно. Ось, і я думаю, що для нашої нації дуже важливо, тому що зараз, здавалося б, ключове – це вижити, це вибороти своє місце в історії, це виграти війну, ось, і це, здавалося б, просто мрія бажання. Але я хотіла б дуже в продовження того, що Айдер говорив, наскільки важливо для кримсько-татарського народу, який є частиною нашої боротьби за гідність, за свободу. У мене з собою є один документик, який я принесла. Зараз це вже тренд, але в 2018 році це було про «Мрійте буйно». Зараз я вам відкрию цей документ, і ви зрозумієте, що це таке. Айдер, ти мені допоможеш? Друзі, це мапа, яка висіла у мене в кабінеті як голови комітету у закордонних справах. У 2008 році, уявіть, ви заходите у Верховну Раду, в кабінет голови комітету, бачите чотири мапи. Мапа світу, мапа Європи, мапа України і мапа Ідель-Уралу. Тут, якщо ви побачите Харків, із Харкова до Мордовії, наприклад, лише 400 кілометрів. Це європейська, оце шість республік Поволжя або Ідель-Уралу, це Татарстан, Башкортостан. Насправді 400 кілометрів відстань. Європейська частина Російської Федерації. Чому було важливо, і з моменту, коли ця карта з'явилась в мене в кабінеті, пройшов рік, коли в 2019 році Верховна Рада ухвалила звернення до ООН.
ООН, до парламентських асамблей НАТО, ОБСЄ, Ради Європи засудити порушення прав людини, переслідування нацменшин, корінних народів на території Російської Федерації. І ми тоді ще якраз із Рефатом Чубаровим говорили, що нам треба згадати в цій постанові і про переслідування на окупованих територіях України корінних народів, як кримські татари. Ви знаєте, коли ця карта висіла, я пам'ятаю, як в парламенті збирати голоси було дуже важко, багато хто казав: слухай, ну це ж неможливо. Ну про що ми говоримо? Ми самі ще не звільнили всі свої території, а ти вже ставиш якусь таку планку, давайте допомагати тим, кого переслідує путінський режим. Тобто це було абсолютно, і я завжди казала, ви розумієте, це про цінності. Тому що і в Мюнхені цього року на безпековій конференції, я пам'ятаю виступ віце-президентки США Камали Харріс, яка сказала: «Russian ongoing aggression against Ukraine is an attack on humanity». Російська агресія проти України – це атака на людяність, це атака на гуманність, якщо так сказати. І тому мене завжди дуже, і це було в Мюнхені, і в Мюнхені я зустрічалась якраз із Всесвітнім конгресом уйгурів. Ви знаєте, що відбувається в Східному Туркестані, де є концтабори, де взагалі переслідування уйгурів, які значно древніша народ, чим взагалі Китай і так далі, в них є своє право. Але до чого я це говорю? І ви знаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, президент України Зеленський зробив звернення біля герою Дагестану, пам'ятки, яка в нас є, імама Шаміля. І він в цьому зверненні, апелюючи до всіх корінних народів, він чітко сказав: боріться, щоб не загинути, захищайте свою свободу зараз на вулицях і площах, щоб потім не довелося воювати в горах і лісах. І далі багато чого він говорить, що ніхто не повинен брати участь в ганебній війні. Дагестанці не мають гинути в Україні. Чеченці, інгуші, осетини, черкеси та будь-який інший народ, який опинився під російським прапором. І ви знаєте, з того часу, коли ми дійсно працювали із багато друзів є, які зараз в екзилі, представники Татарстану, Башкортостану, Ічкерії. От на цьому тижні був 7-й форум вільних народів пост-Росії в Японії, в японському парламенті. Можете собі уявити? А коли ми це починали, багато хто дивився, як на божевільних. І казали: слухайте, ну, друзі, ну реально, ну які, блін, корінні народи Росії? Та ви з собою розберіться, прийміть закон всередині України про корінні народи і так далі. Ніколи не слухайте, коли вам будуть говорити щось. От маєте мету, ідіть до неї просто. І навіть більше вам скажу, тому це 7-й форум. А ще минулого року в липні перший форум був пост-Росії з деколонізації, деімперіалізації був в Чехії. Ну і зараз вам тепер скажу трохи статистики. Наш центр української перемоги, ICUV, Ми робили дослідження разом із Фондом демократичні ініціативи. Так от я вам скажу зараз дані. Звісно, тут не відбулося без заяв Буданова, Данілова і багатьох інших наших очільників, але тим не менше. Після 17 місяців війни стають помітними дві різні тенденції. По-перше, стає більше тих, хто вважає, що перемога неможлива без повного знищення російської армії та сприяння повстанню всередині Росії та розпаду Росії як держави. Якщо в серпні 22-го року цього хотів кожен п'ятий українець, 20%, то в червні 23-го кожен четвертий опитаний. Перемога для більшості українців, майже 70%, асоціюється із цілковитою поразкою Росії, що призведе до звільнення всіх окупованих територій або до розпаду самої Росії. Тобто, наскільки суспільна думка від якихось ініціатив, які здавалися в 2018 році немисленими, вже зараз кожен четвертий розуміє, що із поразкою Росії на території України війна не закінчиться, тому що це не буде кінець російського імперіалізму. Тому що коли ми здобули Томос, це була лише одна з прикладів, коли 333 роки ми боролись за незалежну автокефальну церкву, за незалежну взагалі власну церкву і материнську, яка була. Тому зараз, друзі, ми живемо в епоху неймовірно великих змін. Взагалі змін цивілізації. В лоні старого народжується абсолютно нове. Ми не просто є свідками, ми є творцями. І тому мій заклик до вас, як до молоді, от у нас є мережа захисту національних інтересів АНС, Мурахи, яку ми створили після парламенту, після 5 років. Мурахи, тому що кожен з вас волонтери, які збирають на дрони чи аптечки, медики. Ми всі як от будуємо мурашник. Нам не страшний цей ведмідь, який намагається наступити і розтоптати українську землю. Ми працюємо на захисті національних інтересів. Останні суперечки з Польщею, коли багато високопосадовців говорили, так, ми допомагаємо Україні, але коли є польські національні інтереси, то вони для нас є першочергові. Мені б дуже хотілося, щоб в Україні були дискусії і політики щодо розуміння, що таке національні інтереси, як їх захищати, як їх просувати, і щоб ми оцю суб'єктність також здобули зрозуміння. Мені здається, якраз фонд родини Богдана Гаврилишина і Богдан Гаврилишин, вони завжди пояснювали не тільки, що таке національні інтереси, розуміння, що таке глобальні цінності і що таке відповідальність за них. Тому, друзі, карту ми не робимо, як то кажуть, коли була недавно фонд Притули карту Буданова щодо розшматування Росії чи дезінтеграції, 12 мільйонів. Хтось з моїх знайомих каже: слухай, де та твоя карта з кабінету? Так ця карта взагалі мала би зараз під 100 мільйонів взяти і цю карту як з самого початку. Друзі, це за те, що була тяглість. В незалежності від того, який одяг ви будете носити. Одяг я маю на увазі, сьогодні одна посада, завтра інша відповідальність. У вас завжди має бути, як то кажуть, dedication, Як це? Посвята тому, що ви вважаєте, що є частиною втілення вашого призначення, вашої місії. Ну, я дуже сподіваюся, одного прекрасного дня ми з вами проведемо конференцію в одній з республік Татарстана чи Башкортостана. Пакт поділиться лекціями із демократизації, як залучати молодь до трансформації. От, і як ми недавно жартували з послом Японії, це буде швидкісний потяг. Спочатку ми сядемо з Києва до Сімферополя Шинкансен, тому що ми їздили в січні в Японію, яка почала головування в G7, адвокатувати наші інтереси. І з Токіо до Хірошіми, де був форум G7, це 830 кілометрів. Уявіть собі, всього-навсього 4 години і ще десь 10 зупинками. У нас теж буде такий швидкісний потяг. В Києві сідаємо, за 4 години в Сімферополі, відвідуємо, Айдер робить смачну кухню, готує національні страви. Ось, і після цього ми сідаємо і їдемо маршрутом 6 республік Поволжя, ділимося нашими культурними традиціями. Ну що, мріємо буйно? Втілюємо? Дякую.
Дякую, Ганно.